Ви повинні зрозуміти, що великі компанії повільніше розганяються. Ну, то уявіть, що у вас взимку оці саночки для дітей і якась баржа. Що легше стартане? Але далі, якщо баржа набере ходу, то захекаєтесь ви з саночками бігти. Тому якщо у них є стратегія на десять років, ви повинні за два-три роки розігнатись так, щоб бути на великому відриві. І цей відрив повинен дати вам знання, а за, як наслідок знань – гроші. Розумієте? Як наслідок знань – гроші. Бо гроші, які наслідок знання, це дуже надійні гроші. А, а не випадкові гроші. Пішов на тендер, виграв, у мене є. Або клієнт по якомусь сарафану зайшов якийсь, і я ніхіра собі, оці, оці, знаєте, приходять, деколи в мене було і сто двадцять я допригувала. А мене цікавить стабільно скільки. А стабільно це не просто середньо, це впливово від мене. Мойого там скільки? Неважливо, в сто двадцяти чи в тридцяти. Яка різниця? Хоч, хоч двісті, якщо твоїх там п'ять, то всього лише там п'ять. А то ви випадково.